Добрий день, шановні батьки! Сьогодні поговоримо на тему, як урізноманітнити дитяче дозвілля під час вимкнень світла. Влаштуйте вечір пригодницьких історій. Тут важливо налаштуватися. Збудуйте халабуду із подушок і ковдр, вмостіться всередині, прихопіть із собою улюблені іграшки і ліхтарик. Він тут створює особливий антураж. Все, ідеальна атмосфера гарантована. Саме час розповісти якусь пригодницьку історію. Можна із власного досвіду, а можна і пофантазувати. Правила тут створюєте тільки ви. Театр тіней. За допомогою ліхтаря можна влаштувати театр тіней на стіні. Складаємо пальці, намагаючись зобразити різних тварин. Ось вдався зайчик-пострибайчик, а тут вовк з іклами чи кажан, легко впізнаваний за парою крил. Гра «Крокодил» полягає у тому, що треба пояснити слово за допомогою жестів і рухів. Це можна робити на пляжі, в гостях, а також удома під час блекаутів. Головне пам'ятати, що молодші учасники, то простіші слова слід загадувати. Настільні ігри. На час вимкнень світла можна витягнути із шафи настільні ігри, наприклад, Монополія або Уно, а також згадати забави для всіх поколінь: камінь, ножиці, папір, хрестики-нулики, слова, міста і подібні. Аудіокниги. Якщо заряд акумулятора дозволяє, увімкніть аудіокнижку чи казки на телефоні. Домашній планетарій. Виріжте фігурки зірок у щільному папері, підсвітіть їх ліхтариком і спроектуйте на стіну чи стелю. Дякую вам за увагу!